10 неймовірних фактів про Антарктику, в які не одразу повіриш. Ми так багато не знаємо про нашу планету, особливо про її віддалені регіони, куди складно дістатися і де надзвичайно суворий клімат. Саме віддаленість та неймовірний холод робить Антарктику одним з місць, про які ми насправді знаємо найменше. Це велика крижана пустеля, повна таємниць. І ось декілька фактів про найпівденніше місце на Землі, в які ви не одразу повірите. В Антарктиці є місця, де не було ані дощу, ані снігу вже 2 мільйони років. У Антарктиді приблизно на відсоткові континенту не буває льоду. Такі райони називаються сухими долинами або оазисом Антарктики. Вони вважаються пустелями з найсуворішими кліматичними умовами в світі, й австралійські вчені кажуть, ці райони не бачили дощу або снігу майже 2 мільйони років. Перша людина на цьому континенті народилася у 1978 році. Це Еміліо Маркос Пальма. Його батько очолював загін аргентинської армії в дослідницькій базі Есперанза. З тих пір на континенті народилися ще 10 людей. Найбільший відомий айсберг своїми розмірами перевищував площу Ямайки. Найбільшим зафіксованим айсбергом у світі був айсберг Б-15 площею 11 тисяч квадратних кілометрів. Це більше, ніж цілий острів Ямайка. У 2000 році айсберг Б-15 розпався на дрібні шматки та відплив у море. Колись Антарктика була тропічним континентом і може стати ним знову через викиди вуглекислого газу. Важко повірити, але колись Антарктида була зеленим тропічним раєм з опосумами та бобрами. Вчені стверджують, що близько 52 мільйонів років тому концентрація вуглекислого газу була удвічі вища, ніж сьогодні, і клімат був набагато суворішим. Проте, на думку науковців, якщо поточні викиди СО2 будуть зростати, то кількість парникових газів в атмосфері, яка існувала мільйони років тому, може бути досягнута упродовж кількох сотень років. Кліматичні зміни впливають на гравітацію в Антарктиці. За даними Європейського космічного агентства ESA, лише за 3 роки Антарктида втратила стільки льоду, що це спричинило зміну гравітаційного навантаження Землі. Втрата льоду на заході континенту в період з 2009 по 2012 рік фактично спричинила падіння гравітаційного поля над регіоном. Собачі упряжки на континенті заборонили у 1993 році. Ще у 1911 році собаки доставляли посилки для норвезьких мореплавців під керівництвом Роальда Амундсена.
Це була перша експедиція на Південний полюс. Собачі зграї заборонили утримувати через побоювання, що їхній гавкіт може сполохати арктичних тюленів, або вони можуть втекти та зашкодити місцевій фауні. В Антарктиці є два цивільних поселення. Більше місто з двох існуючих Вілла Лас Естрелас заснував у 1984 році чилійський диктатор Піночет, який хотів утвердити присутність Чилі в регіоні. Сьогодні це місто є дослідницькою станцією. Має школу, лікарню, гуртожиток, поштовий офіс, інтернет та навіть телевізор та покриття мобільного зв'язку. Інше місто називається Есперанс та служить аргентинською дослідницькою станцією. Взимку в ньому проживають 55 жителів, у тому числі 10 сімей та 2 вчителі школи. Місто заснували в 1953 році, і саме тут народилася перша людина на континенті. Антарктида – єдиний континент без рептилій та змій. Зате тут живе багато птахів та ссавців. Вони утворюють колонії та витримують найсуворіші кліматичні умови. В Антарктиці немає офіційно визначеного часу. Оскільки на континенті практично ніхто не живе, там немає часових поясів. На дослідницьких станціях користуються часом країни, якій станція належить, або часовим поясом найближчої країни. Більшість метеоритів, які були знайдені за час існування людства, знайшли саме в Антарктиці. Вчені кажуть, метеорити падають всюди, майже з рівною ймовірністю. Однак, якщо вони потраплять, наприклад, у вологі кліматичні джунглі, вологість та кисень можуть їх пошкодити. У Антарктиді, де клімат надзвичайно сухий, корозія майже неможлива. Крім того, знахідку легше помітити на білій крижаній поверхні. Якщо тобі цікаво, став лайк, підписуйся на канал. Почуємось!